Існує думка, що для того, аби стати справжнім поетом, необхідно пройти через певні життєві труднощі та незгоди, пережити біль і страждання. І тільки в цьому випадку думки, викладені у віршах, набудуть справді талановитого звучання. Якщо це твердження вірне, то дев'ятикласницю з Здолбунівської загальноосвітньої школи номер 4 Надійку Новицьку вже можна вважати талановитою поетесою. Народившись у місті Каневі на Черкащині, вона рано втратила обох батьків, а люди, які були призначені опікунами, обманним шляхом заволоділи її житлом та майном, залишивши дівчинку фактично ні з чим. Надійку забрала жити до себе її тітка із Здолбунова, яка звернулась до місцевої прокуратури з проханням про захист майнових прав племінниці. Так Надійка познайомилась із помічником прокурора Здолбунівського району Галиною Олійник, яка стала духовною матір'ю для дівчинки.
Потім я взяла ці зошити, повезла в обласну спілку письменників, зустрілася з Євгенієм Івановичем. От почитали, дійсно, каже, талант. От талант. Я, ну, може, каже, трошки почекаємо, дуже вже юна поетеса. Я кажу, поки ми є, от поки ми живі, от даймо їй дорогу в світ. Погодилися.
Саме Галина Олійник, ознайомившись з поезіями Надійки Новицької, зробила все для того, щоб вони побачили світ. Завдяки їй, а також меценатській допомозі ряду рівенських фірм, нещодавно вийшла друком збірочка віршів під назвою «Цей світ я подихом ловлю», в якому відчувається далеко не дитяче, а цілком сформоване доросле світосприйняття, відчути яке можна далеко не у всіх маститих авторів.
Коли ти вилетиш, моя крилата птиця, з моїх грудей і ляжеш на папір, і тихий щебет з глибини іскриться, мов світло сонця серед мілких зір. Я не зломлю твої широкі крила, я не порушу твій стрімкий політ. Не бійсь мене, моя душа розбилась об тяжкий камінь, божевільний світ. Дякую.